Всім привіт! І так, ми продовжуємо займатися базою, і це продовження замітання. Добре, насправді, коротше, ці старослов'янські дуби в нас вкрали, але не тут.
Чеш. А ти сьогодні, а ти сьо, а ти ще то, це то саме відео?
Сука, зм... Ні, не то саме.
Яке ти почав зранку?
А, так, то то саме, так.
О, нічого собі. Можете подивитися спочатку, як ми не сказали.
І диви. Ну ми. Я не зазняв як.
О, може завтра буде цей, ти це зайняв.
Так, я не зазняв, як іменно я то забирав, а просто часу.
Чуєш? А завтра будеш знімати зранку,
Ага, курва.
Йди не приводиться.
як ми з Дімою будемо, окей?
Угу. Акуратно, бо тут бджоли можуть вкусити.
Але йди не приводися, Рома, щоб я їх звалив.
Добре. Єбаха, їх тут ціла купа. Ти що, їх розрив, що вони там цілу купу сидять?
Та бо вода солодка, алло, і ґрунт солодкий, алло. Так багато.
Добре, я йду зараз наберу воду з річки, щоб їх відпугнути.
Блядь, я не попав.
Що? Окей, я йду замітати. Коротше, зараз я оце все замету сюди. І так, от як воно виглядало до очистки, і... Я... От як воно виглядає після, після пару цих, а зараз... Не робити гірше зробиш.
Чого?
Гірше.
Чого?
Воно там ще сильніше розриється.
А вони підуть геть звідти?
М-м-м-м-м-м. Послухай мене. Зверху, якщо бити.
Пішов на.
Бджоли ні в чому не винні. Були би то оси, ти би їх бив. Треба було би їх бити. А бджоли то таке.
А оси що?
Дем'ян! А ти вийдеш? Добре. От як воно виглядало до очистки і після. От як воно виглядає після. Я позамітав, але тепер тут говно. І доведеться тут ще прибрати. Так, вичистив я вже тут і тепер йдемо туди. Коротше, я позамітав, зараз замітає Арсен, а потім Діма, от і все.
А потім Діма. А ти будемо чарувати, йди в тіньок, бо ти можеш перегріти.
Все я тут вичистив. Вообще прям так, що обосратися можеш. Зараз іду в тіньок. Хлопчики! Давайте, чуєте? Так, продовжуємо. Це старослов'янський дуб. Аж передну тричі.
Тричі.
Передну аж тричі.
Так. А перший, коли тебе не було, другий раз не було.
Коротше, зараз о п'ятій годині ми підемо до тих хлопців, подивимося, чи вони там є.
Перелякав.
шістнадцять нуль шість. Підемо подивимося.
Ну, я прикордонник, який спить.
Підемо подивимося, поняв?
До побачення.
Поняв?
Я йду.
Блін, такий файний день, зараз двадцять один градус.
Ого.
Ну, тіньок похолодніше.
Я ж сам зараз замітаю, підемо перевіримо, як він там замітає. Замітає! Знизу самого. Що там? Позамітав? Ага. Окей, замітай, замітай, хлопчик, замітай, замітай. І підемо подивимося, що...
Та хай там Володимир Сроль готовиться замітати.
Діма! Готуйся замітати!
Я тебе покличу.
Арсен покличе, коли замітати тобі треба. А? Де в дупу? Я теж чимось займатися буду. Арсен аж впав. І не тільки він упав, ще й я упав, але стримався на камеру. Добре. Зараз я хочу засипати цю яму. І так, зараз ми йдемо забирати своє.
Малий такий, як був на базі.
Коротше, зараз ми вже підходимо до того місця, я зараз це все зазнімлю.
Або знаєш що? А що вони каже, нас будуть у нас щось красти? Ми візьмемо пам'ять. Як, ми, як моя, мені мама казала, що мама, вона вже так вона.
А я можу винести ножик бабусі.
До одинадцятої школи йдемо.
Куда?
Нашу ми пробували канат.
Нахуй ми канат різали?
На одинадцяту школу.
Нахуй ми канат не різали?
Хто тобі різав канат?
Ти б нахуй, своїми саме його Я ще й пленку украли.
Що вони дивишся мені в очі? Нас
Я думаю,
Ти зі вашого двора і з
ніякого ночі.
то пиздуй нахуй.
вашої бази.
Ну, я тобі
Ти зі з вашої бази різав канат. Де то ви зараз до бази підійдете,
різав? Ми йдемо прямо, Гені. Добре, ми йдемо до вашої бази.
То давай.
Йдіть.
Старослов'янський дуб.
Дай Бог, ми побачимо, що там щось пропало або...
Молодці!
Я на базу охороняю, що що
Попробуйте щось у нас, попробуйте щось у нас вкрасти на полоні. Ні, що
Там
Ні, давайте за ними, бо вони зараз ще ще...
Чи все?
Чекай.
Все. Ти-ти-ти, який бай.
Тихо, та, давайте вертаємося, бо вони зараз ще нашу ж заберуть.
Гені, лоу, як ми вчора.
Та якщо вони заберуть ми.
Я вчора домовлявся.
Кожен
Чуєш? Каже, наша коли буде, то нас щось забирати. Ми по...
Різали!
Ми
Ми не різали, ми тупо розв'язали і забрали бігом.
по на охороні. Що не будуть забирати? Ні.
Чуєш? А, а відки, а доказ, що то ми. Доказ. В дупі. Тихо.
Реально, що вони вкрадуть?
А дивись, а не, а дивися, це наша річ, нам, типа...
Роман, чуєш?
М.
Е, мені по завтра зранку йдемо, то все нахуй обрізаємо. Ні, йдемо за тими бабуїнами. А то...
Чекай, якщо вони зараз повертають наліво, то йдемте за ними. Чекай, старослов'янський дуб.
Так.
Та, вони йдуть.
Вони не мають нічого вкрали.
Ходи, Арсен.
Та стійте!
Та чого? Треба їх бігом відпугнути, бо...
А ну стоп!
Чого?
Тихо. Бля.
Я не кажу, чекай. Чекай.
Ми з вами.
Чекай.
Скажемо, що нам. Давай скажемо, типу, це, що ми хочемо йти на свою базу, чого ви йдете на нашу?
Я збилася. А той, чуй, Арсен, а тут взяв кухонний нож і такий, таке м'яке.
Такий крутий.
Ні, дивися, але... Ми йдемо на свою базу, нам нічого не треба робити.
Нам нема. Ти що переживаєш?
Це не ми реально. Різали канати,
Різали ми не різали, ми розрізали бистренько і все.
Ми, ми зняли, просто що розрізали.
Давай через трубу йдемо.
Через трубу йде.
Два.
Де в сраку, негри?
А чого ви йшли на нашу базу?
На школу йдеш, так?
Ми вже прийшли, Коля, що ви йдете на нашу базу.
Ти так на школу йдеш? Добре, дай я третій канат.
Якщо б ви не йшли на нашу
Який третій канат?
Третій канат йде.
базу, ми б пішли на третю.
Та ми йшли в магазин все.
Який магазин?
Діти, ми йдемо на школу.
Ну так
Добре, це не школа. Бачимо, що вертати нашу базу, ми вертаємо.
Я вас попереджав, дай Бог, що до базі попадав.
А це одразу ми винуваті.
Нам трошки в сраці.
Добре, коли ми вкрали?
Не було чого наше брати.
Ладно, коли?
Е-е.
Ну тобі клас такий.
Чуєш? Не було чого брати наше. Все. Чу... Чуєш, Арсен? Ой, Денис. Не було чого брати наше.
Ну ходи сюди, хлопці. Ми зараз, ми зараз приїдемо і буде там.
Вони чуєш?
Буде. А, а де ми, як ми мали клас? Де ми вкрали? Ми в школі були.
Ну не було чого брати наше.
Я що, чуєш?
Нам ваше лохмоття не треба.
Хоч вже вони тут нас пиздять, я його нахуй базу розламаю.
А йде так так просто біля нього пройдемо.
Ні, ні, ні.
Ходи. Просто до майданчика йдемо.
Ні, вони скажуть, що...
Біля.
Ні, вони скажуть, що ми хотіли щось вкрасти.
Я не знаю.
Якщо вони його спиздять, то я їх не завтра знову.
Так.
Коротше, привіт. Зараз ті старослов'янські дуби. Так, почекайте. Вони тільки що у нас знову вкрали канат.
Там там такі маленькі на допоки.
Що?
Ми там там такі маленькі на допоки.
Окей.
Що по?
Чуєте, пацани?
Завтра ранку на там тупо три Стой!
Як вони на горіх залізли?
Стоп! Стоп!
Що?
Той пацан, е, той в чорному щось наговорив.
Вони підсад зробили, геній.
Що?
Щось Дімі наговорили. О, кричиш?
Ну, зараз треба і ті другі траки загнути.
І третє.
І третій, так.
Вони, вони нас знов крали канат.
Вони чуть нас ножиком не зарізали, серйозно.
О,
Йдемо.
Буду знати. Що? А, господи, машина.
М.
От вони вечором сиділи геть додому.
Чуєш?
Вечором.
Знаєш що?
А ми можемо вечором прийти і піти.
Знаєш що? Послухай, послухай, дивись.
Да.
А.
Вовчику, що сталося?
Ми зранку забрали їх канати, тільки що ті дебіли видерли на нашу базу, крали і такі, ми їм віддамо.
Треба канат в підвалі ховати.
Ми вам віддамо. Ми такі, ага, і вони не віддали. Вже коли ми прибігли, вони трошки засяли і віддали.
А тим більше тоді дебіла ще й до нас, ще й до нас.
Чуєш там? А там під'їзді. Кстати, ото Ярик чесно там не страшно. Він типу казав, що у вас часом клейонка і дошки не пропали?
Ні.
А він не пішов. А може він хоче вам з'їбати?
Нехай пробує, я зро... А.
Той нарик їбанутий.
А.
Прикол, стоп! Стоп, Ром, стоп. Якщо наша база... Ми до нього нічого не є, бо база наша база пропаде, йому пизда.
Чекайте, дивіться так.
Кстати, тобі Вітя казав, що ти знімаєш говно.
Я за вас точно.
Ти трошки в яйцях. Е, дивіться, ми повернемо свою річ в будь-якому разі.
Так, завтра.
В принципі, мені на гроші похуй на вам.
Арсен! Арсен, бля!
Стоп! Завтра ми нікуди не йдемо. Ми зранку десь. Ми поставимо одну штуку. Якщо нас щось вкрадуть, ми завтра йдемо забирати.
Йдем? Ні. Чого?
Зранку це наша річ, мені в дупі.
Реально, це наша річ.
Хай пхать мені ножик в серце, мені я срати хотів трошки, знаєш таке? Та день день, день день до Петра рішало все, я не йдемо.
Це реально? А це реально наше, ми завтра заберемо.
Та мені похуй, я вам все заберу, мені дебіло.
А
Та, а ти винесеш м, той ножик?
А? Денис нам позичив нож.
Денис, ти нам позичиш з зажигалкою?
Хоч через ці.
кстати, можете відкрити зажигалку.
Ну, але нашу загал. Це дерьмі хочете
Дивіться.
Ні, ми хочемо е, трохи підпалити, а потім розрізати, а не то, що ножик буде.
Ми зараз сильно.
Реально мені похуй.
Ми зараз...
Я завтра йду забираю. Що, що день день до Петра рішало, мені Петра рішало прийде і нарішає. А що в них буде там, не знаю.
Не було.
Бо таке чмо.
Це метр? Це, це ледве навіть не два метри.
Це, це метр з половиною.
А звідки він знав, що там?
А вони тільки що скинули ножик. Я таки підбігаю, взяв ножик, а вони такі, будь ласка, не бей, віддай ножик. Вони з горіха не встигли злізти і скинули ножик. А я його взяв, і вони такі, а.
А так вона залізна? Отако. Поняв? Треба ще чуть загнути і загнути.
Бля, вона коробку розірвала, дивіться.
Суки ж.
А звідки вони знали, що там щось є, алло? А дай зажигалку. А звідки вони знали, що там щось є, алло?
Тихо, я зараз все позагнаю і продовжу. Коротше, ті махнуті. Коротше, вони бобри. Бляха, дохла миша. Добре, я зараз Арсену куплю пластир, бо він всі порізав. Де в яйця, я відео закри... знімаю, закрий їбало.
Так, один в гамаку лежить. А решта щось коло хати бігають. Кличуть якусь Яну, яка забула агушу.